Друзі, вітаю! Бачу, що є приєднання в кімнату. Бачу, що є приєднання на відкриту сторінку. Тому дуже радий бути зараз з вами і дуже радий поділитися з вами своєю радістю. Я думаю, що наша зустріч не буде дуже довгою, хвилин на двадцять на тридцять. Але якщо ви напишете запитання, я зможу їх подивитися на сторінці в коментах до події або в коментах про оголошення про відкриту кімнату, відповісти на запитання, якщо це буде для вас актуально і потрібно. І так, я вирішив з вами поділитися радістю про те, що у мене на фінальній лінії завершення створення мого продукту про архетипи людства. Про що цей продукт і навіщо він взагалі потрібен, яка користь вам від цього продукту? Я довго досліджував питання, як працює наша психіка, і спеціально навчався на цьому багато років і маю класичну освіту як клінічний психолог. Багато працював із людьми і вивчав не тільки якусь лінію, в якій я спеціалізуюсь, наприклад, на клі... на гештальті і спеціалізацію клінічний гештальт і оргконсультування, а також ще і в юнгіанському психоаналізі, в символдрама, в краніосакральній терапії, як працювати з тілом, в тета-хілінгу і багато-багато де інше, в тому числі і клінічний гіпноз. Що я для себе замітив, це те, що а, всі а, класичні психологічні школи, вони пробують розглядати людину з якоїсь певної однієї своєї сторони і слідують цим правилам, стараються в цих правилах знаходити, а, як може психіка реагувати і як а, психіка може, м, як е, психіка може реагувати і як психіка поводить себе в тих чи інших умовах. Тому м, немає такого, знаєте, цілісного підходу до того, як е, тіло людини, як емоції людини, як психіка людини проявляється. А якщо підхід такий описаний, він досить складний і дуже довго м, відбуваються зміни, коли людина має запит на зміни. Тому, досліджуючи це, я дійшов до висновку, що потрібен якийсь ще один зручний і легкий інструмент, за допомогою якого можна було б працювати із психікою не тільки безпосередньо е, терапевту, не тільки спеціалісту, який навчався цьому багато років, а й дати якісь інші інструменти, щоб люди могли цим користуватися. Е, І такими інструментами в мене свого часу були медитації. І з цими медитаціями вони давали класний результат для заспокоєння, для зміни свого стану. Коли я побачив, як працює медитація в юнгіанському психоаналізі, в символ драма, я замітив, що можна змінювати стани залежно від того, який мотив дає ведучий, про що говорить ведучий. В клінічному гіпнозі були інструменти, яким чином можна досягти тих чи інших станів. У саундхілінгу, коли працювати із музик-, музичними інструментами, із е, тибетськими чашами, із флейтою, із дзвониками, можна також змінити стан. Багато чого мені пояснило е, полівагальна теорія, як саме працює ця зміна станів, чому це відбувається, яким чином можна, впливаючи на різні частини проявів блукаючого нерву, змінити стани психіки. У когось включений мікрофон, я прошу зробити тихіше, тому що я а, роблю запис, і цей запис може буде потім доступний на YouTube. Таким чином, розглядаючи це все, я дійшов до того, що робота із а, психікою, вона потрібна не тільки на рівні такої свідомої, не тільки на рівні емоційної, а ще і більш глибокої. І цю глибоку роботу з психікою я знайшов у е, юнгіанському психоаналізі і знайшов безпосередньо в роботі з архетипами. Я замітив, що люди дуже часто е, поступають схематично, патерново у одинакових ситуаціях. Почав розбиратися з цим і е, знайшов, е, крім того, як Карл Густав Юнг описував архетипи, знайшов ще прекрасне джерело, це Чак Спецано, який сказав, що м, на відміну від Юнга, що можна зробити більш детальну розбивку архетипів не на дванадцять, як у Юнга, а на сорок п'ять. І крім того, він сказав, що є ще, крім оцих от світлих таких, добрих, до чого люди тянуться, позиції ролей, що є ще ролі більш глибокі приховані, які соціумом і людиною відкидаються з різних причин. Він назвав їх темними архетипами. І також зробив ці сорок п'ять темних архетипів. Коли я почав застосовувати цей інструмент в першу чергу до себе, я розробив методику, і ця методика є у мене на YouTube каналі. Якщо комусь потрібно буде, то можна буде подивитися і познайомитися з нею. Якщо потрібно буде А, попрацювати це також можливо. Десь протягом чотирьох, напевне, років я використовував цю методику для діагностики клієнта, для своєї діагностики, для діагностики бізнесу. І зібрав в персональній роботі, напевне, біля п'ятдесяти кейсів застосування, які дали дуже класний результат за дуже короткий час. І, можливо, присутні зараз люди є, які цю методику на собі а, пропрацювали зі мною. Зараз її також використовую. Буквально вчора використовував із близькою для мене людиною. Також м, я помітив, що можна цю методику використовувати не тільки для того, щоб е, працювати із своєю психікою безпосередньо з якимись психологічними проблемами, а ще можна використовувати для того, щоб працювати із а, якимись задачами, які потрібно виконати прямо зараз. Наприклад, у мене була проблема з запуском мого продукту попереднього про типи характерів, і я ніяк не міг запустити марафон, поки не розібрався, а що ж мене стримує. І зрозумівши, що мене стримує, і використавши це для себе, і в тому числі з маркетингу, продукт пішов, і я провів групу, в загальному числому марафоні було десь порядка п'ятнадцяти осіб. Це було для першого старту дуже непогано. Тому, розкопуючи далі, я почав е, глибше пізнавати, що таке архетипи, і нарешті ця робота протягом чотирьох-п'яти років склалася в той продукт, який зараз фактично готовий. Це продукт називається «Матриця людства, архетипи людства, світлі й темні сторони людства». Різні назви, в продукті буде чітко описано, про що це. Що в продукт входить? В продукт входить метафоричні карти, сорок п'ять архетипів і сорок п'ять карт, які я підготував. Вони підготовлені дуже м, так нестандартно. Так як я говорю про матрицю, то я взяв оцю, пам'ятаєте, заставку з матриці Вачовські, де біжуть е, зелені цифри на чорному фоні. І фактично, якщо розкласти карти, то виявляється, що це зелена матриця, де біжуть ніби зелені цифри, а кожне віконце, кожна карта, образ, це ніби проявлення архетипів. Тобто архетипи проявляються із матриці людства. Такий цікавий получився матеріал. Я підготував багато варіантів цих карт, із них я вибрав для простого використання пару чоловічу і жіночу карту. Якщо це умісно, ну, наприклад, цілитель і цілителька. Чоловік і жінка може сприйматися по-різному, коли ці карти метафоричні. Також я зробив е, деякі карти, які не можна ділити, ну, наприклад, є король і королева. Нема сенсу на чоловіка навішувати жіночий образ. Е, таким чином вийшло десь порядка вісімдесяти карт, тому не сто сорок, не сто десять карт, а вісімдесят карт, які зразу можна використовувати а, для тестування і для роботи психолога або для роботи над собою. Крім того, я зробив цих карт більше, по три карти на кожен архетип, ну, наприклад, три чоловічі, три жіночі, наприклад, цілитель, три чоловічі карти, три жіночі. Для чого це потрібно? Знаєте, у мене є своє відчуття архетипу, я можу його рекомендувати. Але кожен, хто працює, може відчути це інакше, і тому є варіант продукту, коли є шість карт на один архетип, і ви можете вибрати або всі шість використати, або три, або дві, або одну. Це така можливість для тих людей, для експертів, хто вміє працювати і знає, як працювати з картами, є можливість їх використати. Тобто, перше, це карти зроблені. Друге, ви пам'ятаєте, напевне, що я у своїх Reels виставляв описи карт. Маленькі описи, вони в Reels різались по одній хвилині чи по дві хвилини, насправді вони довші, там десь по три, по три з половиною хвилини навіть деякі з них були. Тобто я ці Reels записав на YouTube, і вони будуть доступні в продукті в повному обсязі. Тобто ви відкриваєте карту і можете подивитися, про що я говорю, пояснюючи про цей архетип. Це друга штука. Крім того, ці рілси я зібрав у п'ять серій, підготував вступ і п'ять серій, які можна подивитись на одному диханні. Вони десь такі по тридцять-тридцять п'ять хвилин, залежно від того, які архетипи були. Це п'ять серій, п'ять на дев'ять, сорок п'ять архетипів. А для чого це потрібно? Ну, щоб не тикати постійно по одному архетипу, можна поставити і подивитися як фільм. Коли ви дивитеся ці архетипи як фільм, ви можете зробити такий самотестування або тестування під якусь вашу задачу. Ну, наприклад, так самий складний варіант. А, я хочу а, поїхати із-за кордону в Україну. Я втомилася чи втомився, і мені вже потрібно. І ви включаєте серію і ставите, я розповідаю щось про архетип, а ви просто собі ставите, підходить мені це чи не підходить, від одиниці до десятки. Передививши всі серії, провівши собі, в принципі, самотестування, ви зможете побачити, а що саме вас із несвідомого веде до цього рішення. І що саме, для чого це вам потрібно. Це можна зробити, подивившись фільм, або можна, розкладаючи карти, про які я тільки що говорив. Таким чином побачити, що вас куди тягне. І потім подивитися, а що вас стримує, коли буде вже робота по темним архетипам. Це е, друга частина. У вступі я, він дуже цікавий через те, що я розповідаю дуже коротко про архетипи, а ще там є п'ять відгуків людей, з якими було тестування, а які отримали результат від цього тестування, і вони вирішили поділитися цим для усіх. Це можна подивитися у вступній частині фільму.
Крім цього, я підготував текстовий опис того, що я наговорював на камеру. Звичайно, я це читав, тому що колись можна збитись, затриматись, робити N записів, воно напряжно, тому я давав у себе бігучу строку і начитував це на камеру. Тобто можна почитати текст. Це самий простий такий варіант, з яким можна познайомитись. Я назвав його варіант для шукачів. Коли одна карта, опис і відео. Крім того, я зробив оце, що розповідав, шести картами, це для експертів. Ще я зробив разом із своєю помічницею Тетяною, вона техрайтер і вона маркетолог. Вона дала мені надзвичайно цінну допомогу. Ми розписали, а для чого може використовуватись цей архетип. Ну, наприклад, архетип воїн може використовуватись тоді, коли вам потрібно сконцентруватися, вам потрібно встати на захист когось, хто для вас цінний, і вам потрібно залишити одне своє мирне, спокійне життя і прийняти на себе життя інакшої людини, відмінної від вас. Архетип воїн. А, і це така дуже цікава і складна робота. Ще в книгу війшло і в продукт війшло опис, до якого типу характеру може бути віднесений той чи інший архетип. Типаж характерів я брав за психоаналітичною теорією, яка описана у Ненсі МакВільямс в книзі «Психоаналітична діагностика». Це дев'ять типів характера. І тому кожен архетип, про який я розповідаю, він позначений, наприклад, що цей архетип господині відноситься до депресивного типу характеру. Якщо хочеться почитати у Ненсі МакВільямс, то можна піти, взяти книжку і подивитись. Але нащо ходити до Ненсі МакВільямс, якщо я описав ці типи характеру уже сам, і вони включені в шосту серію фільму. Там зараз є, е, у мене включено уже п'ять архетип, п'ять типів характеру, ще два є записані, не скомпоновані, і ще три я маю записати так, щоб їх було десять. Десятий, його не, він не описаний як тип характеру ніде, але я вирішив його залишити через те, що він м, у картах Чака Спіцано позначений приблизно від восьми до десяти різними архетипами. Наприклад, архетип Бог, богиня, адепт, е, месія, е, маг і так далі. І е, вони мені ці архетипи близькі, тому що в них описується дуже м, таке типове переживання, яке спільне для дуже багатьох релігій, і це називається містичним досвідом. Це самадхі, наприклад, це, наприклад, глибокий релігійний християнський транс. І це я назвав його перверсивним типом характеру, хоча психоаналітики е, відносять це до певного нестандартної поведінки, коли втрачаються кордони, і втрачені кордони можуть використовуватись не так, як прийнято в соціумі. Але, тим не менше, я це описав, і в серії це, уже в першій серії це буде записано. Опис десяти типів характерів і як архетипи, як на базі архетипів, архетипічного поля колективно несвідомого вибудовуються е, характери. Що зверху архетип чи тип характеру, це є питання, таке саме, якщо перше було яйце чи курка, я не знаю. Може хтось знає, але я вирішив, що типи характеру, вони будуються на архетипах. І, відповідно, змінюючи архетип, можна змінити тип характеру. Є така гіпотеза. Я з цим зараз працюю зі своїми клієнтами. А, про що я говорю? Про те, що якщо проводити е, психологічну роботу безпосередньо на рівні не свідомості, не емоцій, а на рівні несвідомого, то можна вводити людину в стані, коли вони змінюють архетип і змінюють тип характеру. І я це записав у медитаціях, які будуть також включені в продукт. Він буде це від професіоналів і е, до героїв, там є кілька типів. Це буде сорок п'ять медитацій. Наразі готові таких десять медитацій, і решту я записую, я очікую, що вони в найближчому часі будуть готові і доступні. Якщо ви бачили, у мене на сторінці є кілька посилань на такі медитації, то це саме про це мова. Там іде використання звукової технології звуку, дзвоники, всякі музичні інструменти. Мета цього різнопланового звучання – це введення людини в медитативний стан, коли можна скинути захист і розслабитись. Після цього я використовую медитацію із юнгіанської символ драми «Ресурсне місце», і потім мої авторські продукти, яким чином можна провести людину, заглибити, наскільки це можливо, у колективне, рівень колективного несвідомого, у рівень несвідомого людини, для того, щоб війти в стан певного архетипу. І в цьому стані кожного з архетипу можна е, відчути, що живе цей архетип. Для мене це була складна робота. Я, наприклад, не можу в день записати більше одної прямої мови архетипу. Ну, наприклад, це звучить так. Я мати земля, я є жива природа, я відчуваю свій зв'язок з усім живим світом, з усіма живими і неживими предметами, є частиною життя. Вона абсолютно відмінна від а, того стану, який переживає лідер. І вона абсолютно відмінна від стану, який переживає господиня. Тому зараз записані ці фрагменти, і їх буде записано сорок п'ять. Як це можна використати? Ну, наприклад, якщо ви зранку проснулися і у вас депресія. Не обов'язково це може бути клінічна депресія, просто вставати з ліжка неможливо. Тому можна включити, наприклад, медитацію «Вічна дитина», Про архетип отакого контакту з дитячою самістю, або оптиміст, наприклад, і отримати позитивний заряд, з яким можна встати і жити веселе, щасливе життя цього дня. Або, наприклад, якщо вам потрібно сьогодні зранку будь-якою ціною зробити дуже складну і нерішаєму задачу, тоді можна використати архетип берсеркер, і це таке, знаєте, як політ списа, який не має перегороди прямо в ціль і пробиваючи ціль. Війшовши в архетип берсеркера, ви отримуєте такий нарцисичний заряд емоцій, який допомагає, не дивлячись на перешкоди, йти до цілі і вражати ціль, добиватися того, раді чого ви сьогодні, можливо, встали, для чого ви е, і проснулись сьогодні, щоб прожити цей день. Тому ці медитації можуть використовуватись дуже прицільно для вирішення конкретних задач. Це складний інструмент, я віддаю собі розуміння, що це, і тому я постарався його зробити максимально якісним і максимально екологічним. Це будуть медитації, і ще, крім цього, буде підготовлений окремий пакет документів, окремий пакет матеріалів, які можуть використати професіонали. Тобто люди, які а, працюють із іншими людьми для того, щоб їм або допомогти, або працюють як маркетологи. Тоді можна, використовуючи архетипи, можна використати цей інструмент для допомоги людям, або можна використати цей інструмент для того, щоб просувати свої задачі, які ви використовуєте в своєму бізнесі чи в щоденному житті, максимально ефективно. Ну, наприклад, в книгу будуть включені, який мотив людини в архетипі. Ну, наприклад, мотив цілителя – це допомогти людям. Знаючи мотив, ви можете знати, що ті люди, які працюють як зцілюючі, як лікарі, як лікарі душ, як лікарі а, традиційної медицини, а, як, чим вони живуть. І можна працювати із цим мотивом, комунікуючи з цими людьми. Також сюди включений не тільки мотив, а ще стимул. Яким чином можна стимулювати людину, яка знаходиться в якомусь архетипі. Це спосіб... Е- і мені не подобається слово маніпуляція, але навіть зараз, коли ми сидимо, кожен із нас прийшов з якимось мотивом і з якимось стимулом. Тому це один із елементів нашого життя, нашого прояву. Там записано, яким чином можна працювати, в книжці буде реалізовано, і з цим продуктом, і про кожному архетипу будуть записані мотиви і стимули.
Для професіоналів, да, точно так же це працює в маркетингу. Знаючи, хто ваш клієнт, з яким клієнтом ви працюєте, що цьому клієнту потрібно, ви можете, використовуючи архетипи, мотиви, стимули, дати і опис цього архетипу, дати клієнту саме те, що він хоче отримати. Спозиціонувати себе як експерта саме для того клієнта, який ви, з яким ви зараз працюєте. Дати так спозиціонувати товар і підготувати товар саме так, для того, щоб клієнт це отримав. Фактично, між кожним із нас є бар'єри, є границі особистості. Робота з архетипами дозволяє обійти бар'єр, обминути його і вийти напряму в душу один до одного, спілкуватися душами. Такий получився продукт. Туди включені, крім цих матеріалів, буде от, е, версія продукту для а, професіоналів, будуть включені ще а, демонстрації методик, будуть включені кейси, які я підготував за погодженням з клієнтами своїми, які е, дали е, дозвіл на те, щоб ці кейси опублікувати для спеціалістів. Будуть включені описи м, е, технік, які я використовую, і вправ. І будуть додані всі матеріали, і будуть додані дуже багато відео, верніше, фото і зображень, з яких ви можете самі створити свої карти. Крім того, будуть дані методики, як працювати із штучним інтелектом для того, щоб підготувати продукт. І, звичайно, я там підготую маркетинговий матеріал цього кейсу, цього конкретного продукту, який я зараз заступ... використовую. Яким чином ви, як експерти, яким чином ви, як професіонали, можете, проходячи по цих самих цепочках, по цих самих сходинках, якими я зараз іду, запустити свій продукт. Від моменту, коли ви прийняли рішення його запустити, у мене це був березень місяць, березень-квітень, два місяці. І через два місяці я запускаю продукт. Що, яка готовність продукту? Наразі, якщо вам це цікаво, прошу мені написати чи в месенджері, чи де, я дам презентацію на матеріал, де буде описано, як продукт буде виглядати. Продукт буде мати чотири різні, фактично п'ять різних складових. Перша складова найпростіша, це буде коштувати щось там порядка шістсот чи семисот гривень, де будуть карти і описи архетипів. Другий варіант – це буде варіант для експертів, де буде добавлена ще інформація про відео, буде добавлена інформація про кілька карт, коли можна цей продукт більш ефективно використовувати. Це буде коштувати там на двісті-триста гривень дорожче.
Складна ціна буде вже висока, десь три тисячі сімсот, мені здається, гривень. Буде називатися продукт «Версія для героїв». Туди будуть включені медитації. Я розумію, що ті люди, які готові прийняти на себе відповідальність за своє життя і змінювати свої архетипи через медитацію, вони повинні це цінувати. Тому що якщо це буде нецінно, то воно не буде працювати і в них. І четверта версія – це буде для а, професіоналів, для тих людей, хто фактично вже зараз працює із людьми і які вже зараз проводять психологічну роботу, в тому числі і з рівнями емоційного поля, і з рівнями несвідомого поля. І п'ятий продукт буде фільм. Там порядка щось трьохсот гривень я визначив на нього, тому можна буде його окремо взяти. Хоча б сам фільм входить безпосередньо у кожен із продуктів. Такий буде продукт. Я планую першого травня оголосити про продаж. На цей продаж будуть значні скидки від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків на придбання продукту в якійсь із версій, про яку я тільки що розказав. Я очікую, що фіналізація продукту буде готова від десятого до п'ятнадцятого травня. Тому після п'ятнадцятого травня продаж продукту буде йти по стопроцентній вартості. Якщо вам це цікаво, то ви можете його придбати із значною знижкою. Це, да, крім того, про цей продукт є ще група у Телеграмі, де тридцять учасників щодня бачать прогноз. Я витягую із різних колод, починаючи від Чака Спіцано, закінчуючи колодою Сімбілон, закінчуючи колодою Таро, витягую якусь карту і даю по цій карті опис продукту. І підготовлений уже продукт, він буде зразу після цього я буду запускати продукт, також буде подібного типу інформаційний продукт по моєму марафоні «Матриця людства», де я розповідаю різні погляди на типи характеру, як ці типи характеру можна змінити. Там аудіо, відео, медитації, такий складний і дуже професійний продукт. Я думаю, що він також буде готовий десь на кінець травня. Я зможу робити запуск так, як зараз. Ну, це в мене такі новини. Тому, дорогі друзі, я дуже вдячний вам за те, що ми зараз разом. Я зроблю цей запис і викладу на YouTube. Хто не подивився або захоче подивитися, то зможе.
І е, в мене прохання дати мені підтримку в цьому, дати мені е, допомогу, яка мені стовідсотково буде потребує, я потребую. Мені потрібне охоплення максимальне, тому е, якщо ви готові, поставте мені, будь ласка, сердечки, і я вам пришлю додатковий матеріал. Мені потрібно розповсюдити максимальну інформацію про продукт, я пришлю його. І, звичайно, я був би радий і вас, і ваших друзів бачити на перше травня на запуску продукту. Тоді ви зможете отримати більш детальний опис про нього. І, можливо, я на той час уже встигну підготувати якусь версію, де продукт буде готовий відсотків на сімдесят-вісімдесят. Так що така у мене є для вас пропозиція, така для мене, у мене є для вас інформація. Я дуже вдячний, що ми зараз з вами. У кого є запитання, будь ласка, напишіть. Я зараз е, зупиню аудіозапис, вірніше відеозапис, а перейду на сторінку і подивлюся, що там записано, які є записи у месенджері і які є записи у Facebook на, у мене на стіні.